ОЛЕКСА СТОРОЖЕНКО. Розумний бреше, щоб правди добути. Жив собі у якімсь містечку дуже багатий крамар. Було в його до чорта грошей. Повнісінька скриня карбованців і талярів. Як же вмер і три його сини стали ділиться худобою, то в тій скрині й залізного шага не знайшли. Стали брати міркувать, кому б загарбать ті гроші? Не взяв же їх старий з собою на той світ. Та й з чужих людей ніхто до них не заходив. І скриня замкнута, а грошей чортма. Думали брати, гадали, що їм на світі робить. От старший брат і каже: «Ходімо у паланку до військового судді. Нехай він нас розсудить, хто з нас трьох злодій, бо вже опріч нас нікому і вкрасти тих грошей». Згодились брати і пішли у паланку до військового судді. А той суддя такий був розумний та спритний, що яке б темне діло не було, то зараз його на світ виведе, а гляне на чоловіка, то й думку його відгадує. Прийшли брати до судді, вклонились, положили по звичаю на сирно буханці та й розказали йому про своє діло. «Постривайте ж, люди добрі, – каже суддя, – дам пораду другим, та й об вашім ділі поміркуємо. Як випровадив суддя тяжущих і запросив братів у світлицю. «Сідайте, люди добрі, – каже, – та скажіть мені, чи ви бачили коли нашу сотниківну?» «Як не бачить?» – отказують брати. «Бачили? На всю околицю краля. Здається, на всьому світі не знайти такої гарної та сановитої дівчини, як вона». «Ну, так добре, що бачили, – каже суддя. «А чули ви, що вона одружилась з старим дідюгою, черкаським полковником?» «Не чули», – скрикнули брати, – «і не сподівались». «Ну, так теперечки слухайте, що я вам казатиму. Як розкажу про цю чудасію, так тоді вже і вам пораду дам. Між людьми була така чутка, що сотниківна кохалася вже з якимось крутиусом чи шибайголовою. Так, бачите, не хотілось їй за старого. Однак батько приневолив і небогу повінчали з полковником. Як повінчали, полковник і повіз до свого дворища молоду жінку. Звісно, товариство і приданки бенкетують собі, а князя й княгиню повели спати. Як дружки повиходили з спальні, сотниківна пуць перед дідугою навколішки, та й каже: «Слухай, нелюбе, кохалась я з одним козаком і заприсягались нікому більше, як йому одному, віддати моє дівоцтво.
Так коли хочеш, щоб я тебе поважала і до смерти була тобі вірною, то отпусти мене на ніч до мого коханого. Як же не пустиш, то щодня буду тобі змінять. Сама пропаду і тебе за собою на той світ потягну. Старий крутнув вуса, почухав потилицю, поміркував та й отпустив. Отпустив, скрикнув старший брат. Отакого дурня знайти. Кинув оком на його суддя та й знов почав розказувати. А отпускаючи, старий свою жінку і каже: «Іди, та тільки нищечком, щоб ніхто не знав і не бачив, а то наробиш і собі, і мені недоброї слави». Накинула на себе небога свитину та й пішла, як була убрана на весіллі, в жемчузі, в дукачах і самоцвітах. Ніч була темна, нічого не видко, хоч в око стрель. Та й не близько до того козака, з котрим вона кохалась, аж на вигоні за містечком. Іде сотниківна та йде. Нічого їй і не страшно. Недаром люди кажуть, що кохання неначе добрий кінь носить чоловіка. Коли де не взявсь, назустріч їй гайдамака. Хап її за груди. Хоч і темно, а побачив собачий син жемчуг та дукачі. Хотів був зараз позривать, а сотниківна його за руку. Постривай, каже, чоловіче, не руш мого убрання. Нехай отак побачить мене мій коханий. А як вернусь від його, то сама тобі віддам оці цяцьки. Розказала гайдамаці, хто вона і як її пустив старий чоловік до коханка. Диво та й тільки, каже гайдамака, дослухавши сотниківну. Іди ж, каже, до свого коханка, та гляди не збреши, назад вернись. Сидить козак бідолаха в своїй хаті, проклинає свою долю, хоч не зрадила йому його кохана, так все ж таки стратив її навіки вічні. Зажурився сердешний і горючими сльозами вмивається. Коли чує, хтось лапає біля клямки. Відчинив двері і очам своїм не йме віри. Перед ним стоїть сотниківна, убрана, як під вінець, неначе з самого неба до його прилетіла. Чи тебе ж, моє серденько? Скрикнув козак, я бачу перед собою. Мене, козаче, отказала сотниківна. Додержала я свого слова. Твоя на всю ніч, з душею, з тілом.
Притулили один одного до серця та й заплакали. Щастя, як і горе, кажуть люди, точить сльози. Як трошки опам'ятувались, козак і пита сотниківну. Як же ти втікла от свого нелюба? Я не тікала, отказує сотниківна. Він сам мене пустив. Та й розказала йому усе, як було. Замислився козак, і йому досталось покрутить вуса і почухать потилицю. Думав, думав, зітхнув та й каже. Коли твій нелюб до тебе такий ласкавий, що уважив твоє прохання, то й я повертаю тобі назад твоє слово, щоб воно не скривдило тебе на віку. Будь щаслива, якою прийшла, такою й повертай до свого нелюба. Оцей, мабуть, ще дурніший от старого полковника, скрикнув середущий брат. Суддя глянув на його та й розказує дальш. Повертається сотниківна додому, а гайдамака вже її стереже. Тільки вгледів до неї. А що? Пита цікаво. Нічого, каже сотниківна. Та й розказала гайдамаці, що між ними було. Оце які ж чудні люди, обізвавсь гайдамака, чухаючи потилицю. Далі думав, думав та й каже. Коли твій чоловік і коханок змилувались над тобою, то й я тебе милую. Як прийшла, так і йди собі до свого нелюба. Оцей, мабуть, ще дурніший за тих двох, скрикнув менший брат, аж з місця скочив. Ну, теперечки, каже суддя, слухайте, що я вам казатиму об вашому ділі. Ти, каже старшому, заздрісний чоловік. Ти, суддя глянув на середущого, дуже ласий до гарних панянок. А ти, гримнув на меншого, злодій, ти загарбав батьківські гроші. Менший брат сюди-туди одмовляться. Признавайсь, каже суддя, бери третину, а остатні верни братам. А не вернеш, то ми й самі допитаємось, та ще й на шибениці тебе похитаємо. Нічого робить меншому брату, признався і вернув братам вкрадені гроші. Як же теперечки, спитали брати, живе старий полковник з молодою жінкою? Та ні, каже військовий суддя, сотниківна і не думала одружитись з старим полковником. Це я брехав, щоб добути правди. От якби такого розумного суддю послав нам Господь милосердний.